Вітаю на шостому уроці. Сьогодні ми узагальнимо та систематизуємо знання із теми «Прості механізми. Момент сили». Тобто будемо готуватись до контрольного оцінювання. Розпочинаємо. Завдання перше. В якому випадку виграш у силі дорівнює одиниці? І чотири варіанти відповідей. А. Коли використовується тільки рухомий блок. Б. Коли використовується тільки нерухомий блок. В. Коли не використовується жоден блок. І Г. Коли використовується блок з важелем. На попередньому уроці ми вивчили, що рухомий блок дає виграш у силі в два рази, а нерухомий не дає виграш у силі. Тобто виграш у силі рівний одиниці. Хто уважно слухав, той зразу ж бачить, що правильна відповідь Б. Але давайте подивимося на відповіді В та Г, можливо, вони теж підходять. Що відбувається, коли не використовується жоден блок? Тобто можна використати важіль чи будь-який інший простий механізм. В таких випадках може бути виграш у силі, а може не бути. Тобто відповідь нам не підходить. Те ж саме і з відповіддю Г, коли використовується блок з важелем. Тут виграш у силі може дорівнювати одиниці, а може й не дорівнювати. А отже, дана відповідь теж нам не підходить. Лише у випадку з одним нерухомим блоком виграш у силі дорівнює одиниці. Завдання два. Вкажіть буквене позначення моменту сил. Якщо ми пригадаємо урок із важелем, на якому ми і вивчали момент сил, то ми одразу згадаємо, що момент сил позначали великою літерою М. Тобто правильна відповідь буде А. А малою літерою М ми позначали завжди масу, великою F позначали завжди силу, а малою літерою L позначали завжди шлях. Ось і відповіли і пригадали буквені позначення. Завдання три. Яке з наведених тіл діє за принципом клина? І знову ж чотири відповіді. Нахилений міст, колесо та вісь, лезо ножа або підіймальний кран. І хто уважно читав перший параграф, той знає, що за принципом клина працює саме лезо ножа. Тобто правильна відповідь лише В. Завдання чотири.
Які помилки в описі простих механізмів? Важіль – це простий механізм, який складається з двох однакових плечей. Він завжди знаходиться в рівновазі, якщо на обидві сторони прикладається однакове зусилля. Блок – це круглий предмет, що дозволяє легко піднімати важкі предмети, а похила площина допомагає збільшити силу, яку треба прикласти для підйому вантажу. Мабуть, усі помітили, що тут дуже багато помилок. Тобто, наприклад, важіль може складатися і не з однакових плечей, і не завжди він може бути в рівновазі, якщо на обидві сторони прикладені однакові зусилля. Тобто неточностей тут досить багато. І наше завдання – записати це правильно. Можете зупинити відео та подумати, як вірно відповісти на дане питання. І коли це правильно зробили, можливо, навіть записали вже свою відповідь, можете послухати, як правильно зробив це я. Важіль – це простий механізм, який складається з двох плечей, що можуть бути різної довжини. Він знаходиться в рівновазі, якщо момент сили на одному плечі дорівнює моменту сили на іншому. Блок – це простий механізм, який дозволяє змінювати напрямок прикладання сили або значення прикладеної сили в залежності від того, це рухомий блок або нерухомий. Похила площина допомагає зменшити силу, необхідну для підйому вантажу, збільшуючи шлях, по якому цей вантаж переміщується. Приблизно так у вас мало вийти. А тепер переходимо до завдання п'ять. Це вже задача. Учень зробив фотографію свого досліду з важелем, який він зрівноважив за допомогою маленького тягарця вагою один ньютон та більшого тягарця невідомої ваги. За даними фотографії, визначте вагу більшого тягарця та перевірте, чи рівні моменти сил, що діють на важіль. Перед тим, як почати розв'язувати, хочу нагадати, що маса – це міра інертності, а вага, за означенням, це сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на горизонтальну опору або розтягує вертикальний підвіс. І маса вимірюється в кілограмах, а вага в ньютонах. Тобто вага – це сила, яка створюється внаслідок гравітаційної взаємодії, сили тяжіння. І ось, у нас є одна вага, треба знайти іншу.
а також знайти моменти сил, щоб їх прирівняти. Подивившись уважно на фото, ми бачимо, чому відповідають плечі даного важеля. Тому запишемо коротку умову, виконавши перед цим відповідний малюнок. І так, сила еф два нас дорівнює один ньютон. Ми могли б її позначити і як вагу, а можемо позначити і як силу. Тобто еф два дорівнює один ньютон. Плече ді два, якщо ми уважно подивимось на лінійку, дорівнює значенню сімнадцять сантиметрів, тобто нуль цілих сімнадцять сотих метрів. Далі ми бачимо відповідно плече ді один десять сантиметрів, тобто нуль цілих одна десята метра. І невідома сила еф один, тобто вага іншого важка, і моменти сил ем один та ем два. Розв'язати дану задачу дуже просто. Записуємо умову рівноваги важеля, тобто правило важеля. Ми вже вивчили, що сили еф один до еф два відносяться обернено як плечі ді два до ді один. З цієї пропорції легко знайти еф один. Нам треба добуток еф два на ді два поділити на ді один. Перевіривши одиниці, ми бачимо, метри скорочуються, лишається ньютон і все вірно, можна підставляти значення. Виконавши арифметичні дії, ми маємо одна ціла сім десятих ньютонів. Така вага другого тягарця. А тепер шукаємо моменти сил. ем один буде дорівнювати добутку еф один на ді один. Одиниці ньютон-метра. Все вірно. Можна підставляти значення. Перемноживши, у нас виходить нуль цілих сімнадцять сотих ньютон-метрів. Аналогічним чином знаходимо ем два, інший момент сил, правого плеча. І тут ми бачимо теж нуль цілих сімнадцять сотих ньютон-метрів. Записуємо відповідь. Ми перевірили, що дійсно моменти сил у нас рівні. Задача розв'язана. Завдання шість. Через нерухомий блок Оленка з Ігорем перекинули мотузку, до якої підвісили наплічник з підручниками невідомої маси, і підняли його на два з половиною метри. Яка маса вантажу і наскільки вони протягнули мотузку, якщо прикладена сила складала тридцять п'ять цілих вісім десятих ньютонів? Знову ж таки записуємо коротку умову, виконавши перед цим відповідний малюнок. H дорівнює дві цілих п'ять десятих метрів. F дорівнює тридцять п'ять цілих вісім десятих ньютонів. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння G десять ньютон на кілограм. Невідомі M та L. Подібні задачі ми вже виконували на минулому році. Ми знаємо, що нерухомий блок не дає виграшу в силі та у відстані, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили.
Отже, F дорівнює P вазі і дорівнює ем же. Звідси M дорівнює відношенню F до G. Перевіривши одиниці, ми бачимо, ньютони у нас скорочуються, лишаються кілограми. Все вірно. Можна підставляти значення. Якщо ми тридцять п'ять цілих вісім десятих розділимо на десять, ми матимемо три цілих п'ятдесят вісім сотих кілограм. Лишається знайти L. І, як ми сказали, у нерухомому блоці відстань, на яку тягнуть мотузку, дорівнює висоті підйому вантажу. Тобто L дорівнює H і дорівнює два з половиною метрів. Можна записувати відповідь. Завдання сім. На кінці тонкого однорідного стрижня довжиною два метри розмістили вантажі масами дванадцять кілограмів і вісім кілограмів. На якій відстані від середини стрижня слід розмістити опору, щоб стрижень перебував у рівновазі. Знову ж таки, подібні задачі ми розв'язували. Повторимо. І так, запишемо коротку умову. Довжину стрижня позначимо L два метри. Маси ем один та ем два дванадцять та вісім кілограмів відповідно. Відстань шукану позначимо, наприклад, Х. З виконаного завчасно малюнка ви бачите дану Х. І ось, щоб знайти Х, ми бачимо, нам достатньо дізнатись ді один. Адже ми від половини L можемо відняти дане ді один. А ді один найкраще шукати через умову рівноваги важеля, адже маси в нас є, а відповідно знатимемо сили. Запишемо дане правило важеля. еф один до еф два відноситься як ді два до ді один. Тепер розписуємо сили. еф один це добуток ем один на G, а еф два це добуток ем два на G. Адже вони утворені силами тяжіння, тобто вагою. Зліва все зрозуміло. А що буде справа? Нам треба знайти ді один, а для цього нам треба позбутись ді два. Як його позбутись? Виразити через ді один. Наприклад, згідно малюнка ми бачимо, що ді два ми можемо записати як різницю L мінус ді один. І тепер можемо усе підставляти в умову рівноваги важеля. Тобто замість еф один підставляємо ем один на G, замість ем два ем два на G, а замість ді два L мінус ді один. G в нас скоротиться, і далі для спрощення даного рівняння ми можемо в чисельнику, там де в нас L мінус ді один, винести за дужки ді один, щоб воно потім скоротилося із знаменником. Якщо ми в чисельнику винесемо за дужки ді один, в нас там лишиться відношення L на ді один мінус одиниця. Це математика. Все вірно, так і запишемо. Далі одиницю переносимо наліво і шукаємо ді один. Для цього нам треба L поділити на усе, що в нас зліва.
Далі для спрощення, знову ж таки, можемо одиницю записати як відношення ем два до ем два. І тоді в нас буде спільне кратне ем два. Це дозволить трохи спростити дріб. Ну, можливо, спростити. Тобто в нас вийшло, що ді один дорівнює в чисельнику в нас добуток L на ем два, а в знаменнику сума ем один та ем два. Перевіривши одиниці, ми бачимо, у нас кілограми скорочуються, лишаються метри. Можна підставити значення та знайти ді один. два на вісім ділимо на дванадцять плюс вісім. І буде нуль цілих вісім десятих метрів. Таке значення ді один. А далі знайти х легко, так як я казав. Від половини L віднімаємо ді один. З одиницями все зрозуміло. Підставивши значення, ми бачимо, що в нас виходить нуль цілих дві десятих метрів, тобто двадцять сантиметрів. У відповіді ми можемо записати, що опору слід розмістити на відстані х нуль цілих дві десятих метра ліворуч від середини стрижня, щоб стрижень перебував у рівновазі. Ось так і розв'язується дана задача. Наступна восьма. У відділенні нової пошти похилою площиною піднімають автомобільні шини масою вісімдесят кілограмів, прикладаючи в напрямку руху силу чотириста двадцять ньютонів. Довжина похилої площини п'ять метрів. На яку висоту піднімають шини? Подібні задачі ми розв'язували на перших уроках. Тобто це задачі на розуміння похилої площини. Запишемо коротку умову, виконавши заздалегідь малюнок, який нам зразу ж покаже сили. М дорівнює вісімдесят кілограмів, еф два, сила, з якої ми рухаємо, чотириста двадцять ньютонів, L, довжина похилої площини п'ять метрів, і також нам знадобиться G, прискорення вільного падіння, десять ньютон на кілограм. Знайти висоту H. І ось, коли ми вивчали похилу площину, ми з вами вчили відношення, що еф два до еф один відноситься як L до H. Це золоте правило механіки. У скільки разів простий механізм дає виграш у силі, у стільки ж разів він дає програш у відстані. Ми це вивчили на першому уроці. І ось, записавши дане відношення, дане золоте правило, ми можемо через нього знайти дану H. Давайте розпишемо те, що нам невідомо. Наприклад, еф один ми можемо розписати як ем же. Адже ця сила створена силою тяжіння. Адже рухаючи вантаж вгору без похилої площини, ми маємо побороти лише силу тяжіння, для того, щоб рівномірно прямолінійно його піднімати. Все, решта в нас є.
Тобто в нашу формулу першу замість еф один підставляємо ем же. Далі для спрощення кожну частину рівняння множимо на еф два та на H. Відповідно, зліва в нас еф два скоротиться, а справа скоротиться H. І ми матимемо, що ем же аш дорівнює еф два на L. Звідси H знайти легко. Це відношення еф два ел до ем же. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в знаменнику скоротяться спочатку кілограми, а потім в дробі скоротяться ньютони. Лишаться метри, все вірно. Підставивши дані, виконавши арифметичні дії, ми обчислимо, що висота даної похилої площини становить дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних метрів. Така відповідь: шини піднімають на висоту дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних метра. І це була остання задача. Але на цьому не все. Для того, щоб краще закріпити подані теми, краще підготуватись до контрольного оцінювання, вам додатково треба самостійно повторити параграфи з першого по третій і виконати завдання для самоперевірки до теми «Прості механізми. Момент сили», які містяться на сторінці п'ятдесят вісім. Виконуємо не все, частково. Наприклад, вправу другу, четверту А Б, п'яту від А до Г, сьому, восьму та чотирнадцяту. Вправ досить багато, але якщо ви справитесь з усіма завданнями, ви обов'язково зможете отримати високий бал по даній темі. Дякую за увагу і бажаю успіхів!